Ми прийняли рішення 5 років назад піти в фундук. Пов'язано це було з тим, що ми до цього вирощували яблука в складі нашого агрохолдингу і зрозуміли, що в майбутньому ми не зможемо такий проєкт масштабувати до розмірів нашого агрохолдингу, тому що в нас все менше і менше стає людей, які можуть працювати в садах, а там дуже багато ручної роботи. Фундук трошки по-іншому. Він набагато менше вимагає людей на гектар умовної землі, але в той же самий час набагато більше людей порівняно з звичайними однорічними культурами. Тому, якщо дивитись з точки зору задіяності людського капіталу на землі, то фундук в декілька разів більше потребує робочих місць порівняно з кукурузою, соєю чи звичайними культурами. Горіховий проєкт – це в нас один з наших проєктів, якими ми займаємось, і ми в наших проєктах йдемо в те, щоб не збільшувати земельний банк, не займатися однорічними культурами, а робити таку переробку, щоб ти міг отримати максимальний доход з того гектара землі, який ти обробляєш. Тому що у нас росте орендна плата, в нас ростуть ціни на нафтопродукти і так далі. Заробітків на кукурузі, які там були пару років назад, вони були взагалі виключно тимчасовими. Я не думаю, що вони колись повернуться. А орендна плата за землю росте. На фундуку можна спокійно працювати. Ми рекомендуємо кожному, хто має можливість входити в ці програми. Тепер це стало простіше, у нас є гранти, гранти оформляються. Ви сьогодні почуєте, як ці гранти оформляються, які були помилки, поділяться з вами досвідом. Фундук і багаторічні рослини – це трошки про інше розуміння бізнесу, не до того, не про яке багато хто привик, що бізнес – це бізнес тут і сьогодні. Коли ти щось зробив, отримав результат, мається на увазі результат вже в вигляді грошей. Фундук – це не про гроші сьогодні і, можливо, не про гроші для вас. Можливо, це про гроші для ваших дітей вже, тому що потрібно ці 5, 6, 7 років його вирощувати, над ним ходити, працювати.
Але в якийсь момент ми подумали, послухайте, якби ми це зробили тоді, в далекому, ну не можемо говорити, 98-му році, коли ми почали агросектором займатися, хоча б там 2003-му, 2005-му, 2006-му, 2010-му, в якій позиції ми були б сьогодні, якби ми це зробили раніше. Но в якийсь момент треба ставати розумнішим і думати, ну все, тепер я це зроблю, а потім подивлюсь на себе через 10 років, коли воно буде працювати. Подумайте про це. Це бізнес не про вас, а про ваших дітей по великому рахунку. Ми дуже сильно зацікавлені в тому, щоб він розвивався, щоб нас було більше, щоб у нас була політична сила в цьому напрямку. Ми абсолютно відкрито з кожним ділимося всіми наработками, всіми технологіями, не тільки ми, всі фундуководи, і Одеса, і Закарпаття. Там трошки різні кліматичні зони, трошки інші підходи. Може, ви будете не тут займатися фундуком, а в якомусь іншому регіоні. Приїжджайте, ми завжди ділимося досвідом, все розказуємо, як про наші досягнення, так і про наші помилки. Я думаю, що сьогоднішня конференція буде вам в першу чергу не останньою, і щоб ви листали потім інтернет і шукали, коли якісь будуть наступні події в цьому напрямку, і що вона буде дуже корисною для вас. Дякую вам.